Добрий день, малята! Малята, подивіться, кого зустріли діти на галявинці. Так, правильно, курку. Давайте пригадаємо, як курка розмовляє. Ко-ко-ко. Молодці. А разом з куркою прийшли її дітки, курчатка. Вони маленькі, пухнасті, кругленькі. Давайте пригадаємо, а як розмовляють курчатка. Пі-пі-пі. Молодці. Пропоную зробити аплікацію маленького курчатка, але спочатку подивимося, що є у курчатка. У курчатка є круглий тулуб і лапки, поменше голівка, а на голові оченята і дзьобик. Для аплікації нам знадобиться аркуш зеленого паперу, начебто травичка, два кружечки жовтого кольору побільше і поменше, а також трикутнички для дзьобика і для лапок. Трикутнички і кружечки нам зроблять батьки. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вийшла курочка гуляти, щоб травичку пощипати і яєчко знести, дітям радість принести. Вибігали курчатка з хати, почали зерно клювати. Маленькі, жовтенькі, як м'ячики кругленькі. Починаємо викладати курча. Беремо кружечок побільше, це буде тулуб нашого курчатка. Далі беремо кружечок поменше, це буде голівка курчатка, і кладемо його зверху. Ось так. Далі беремо трикутничок, це буде дзьобик, викладаємо його ось так. І трикутнички лапки. Теж ми їх викладаємо під великим кружечком. Ось таке курчатко у нас вийшло. Потім можна намалювати ще оченятко. Малята, давайте ми з вами пригадаємо, кого ми з вами сьогодні зробили. Курчатко. А як курчатко розмовляє? Пі-пі-пі. Молодці. А курочка як? Ко-ко-ко. Добре, молодці. Бажаю вам успіху і чекаю ваших фоторобіт. До нових зустрічей!